В Прилуках стартує тотальна реформа сфери житлово-комунального господарства.
Можновладці. Знаєте, ми їх ми я вам самими видумували.
Про це йшлося на черговому народному віче у неділю двадцять дев'ятого червня.
Як воно називається, і істочник, як воно називається, на ній був присутній наш президент.
Модель функціонування підприємства «Прилуки Житлобуд» неефективна, розпочав свою промову міський голова Дмитро Барнаш.
Житлофонд житловому фонді, який є там повністю. І тому за цієї програми говорять про сорок чотири будинки забудовані до тисяча дев'ятсот сорокового року, триста десять будинків потребують повної заміни вуличної внутрішньої.
Реалії на сьогодні такі. В Прилуках існує двісті вісімдесят один багатоквартирний житловий будинок. сорок чотири з них збудовані до тисяча дев'ятсот сорокового року, сто десять – до тисяча дев'ятсот сімдесят першого, сто двадцять сім – до дві тисячі дванадцятого року.
І справу послухаю.
Близько двадцяти відсотків будівель перебувають в аварійному стані.
Збираються. У нас вони не стосуються, але щодо е, іншої моделі, модель це польська.
Багатоквартирні будинки, термін експлуатації яких перевищує сорок років, потребують повної заміни мереж тепловодопостачання та водовідведення.
Що сьогодні ситуація з нашим бюджетом вкрай негативна. Я сказав навіть, оскільки пішли, тому що на сьогодні
сімдесят три з половиною відсотки поточного і понад двадцять шість відсотків капітального потребує м'яка покрівля. Шиферна покрівля повністю зношена на чотирнадцяти відсотках, вісімдесят шість відсотків потребує ремонту.
ну, майже всі квартири я вам казав, негативно почали будувати компанію.
Ситуація майже критична. Коштів на ремонт ЖЕК немає. До загальної картини додаємо борги населення підприємству – майже один мільйон гривень.
На виконання. Ми не можемо тоді не вистачає п'ятдесят п'ять мільйонів.
Далі так продовжуватися не може, наголосив Дмитро Барнаш.
Я вам сказав, і далі стоїть питання неможливо просто взяти і виділити кошти з бюджету.
Відповідно до нової моделі, яка взята за основу, гроші, які сплачують мешканці будинку за послуги ЖЕКу, накопичуються на особовому рахунку висотки.
Ніхто раніше не опікувався дуже достатньо здравого глузду, що
В середньому за рік прилуцька п'ятиповерхівка заробляє близько тринадцяти тисяч гривень, дев'ятиповерхівка – близько двадцяти семи.
забити і так далі, це потрібно. І саме мабуть, але то проблеми забудови.
За ці гроші можна зробити, для прикладу, капітальний ремонт одного під'їзду або ж ремонт каналізаційних мереж на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків чи на п'ятнадцять-двадцять відсотків відремонтувати покрівлю.
Правило, з вами. Те, що забудовник дає
Від кожного будинку обирається будинковий голова. Він є розпорядником коштів.
я вас наступний питаю, що йому також потрібно, але дійсно потрібно, кошти мешканців, кошти держави, кошти місцевого бюджету, його прийняти в О С Б Б.
Ця людина замовляє послуги ЖЕКу на виконання конкретних робіт. ЖЕК винаймає перевірену компанію, яка їх виконує і проводить розрахунки. Будинковий голова перевіряє якісне виконання цих робіт і підписує відповідний акт.
По суті, це правильно, як
Таким чином, кошти йдуть конкретно на будинок, а не на заробітні плати працівникам ЖЕКу.
знов видно, по суті, звідти був по-правильному від совета від а не на Вона також не з'явилася.
Реформи передбачають значне скорочення витрат на утримання адміністративно-управлінського апарату у складі комунального підприємства.
Але на сьогодні буде як, що ми йдемо все-таки до держави нову почала формувати і
За дві тисячі тринадцятий рік надходження до ка пе «Прилуки Житлобуд» склали п'ять мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі гривень. З них чотири мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі гривень – це адміністративні витрати.
дуже це може бути у нашому населений цей період буде.
І лише один мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень за рік пішло на утримання житлового фонду міста.
Ну, буде простіше, мабуть, все-таки взяти можливості їх сплатити.
Реформи дозволять покращити якість обслуговування житлово-комунального фонду та прибудинкових територій, дадуть поштовх до інтенсивного створення О С Б Б.
Але ж якщо ми на півроку, то більше коштів запровадження конкурентного середовища і інтенсивне створення О С Б Б.
Запропонована модель нових взаємовідносин ЖЕКу і будинку вже показала позитивні результати у багатьох розвинених містах України.
Сам створення О С Б Б. Зробити його те, що до е, іншої моделі, модель це польська, приємна.
Тож, на думку Дмитра Барнаша, житлово-комунальне господарство «Прилук» має всі шанси її запровадити і впевнено пройти шлях змін від системи радянського зразка до європейських стандартів.
Тобто для вас, ті, хто не може сплатити, мало що зміниться, можливо, навіть краще стане. Видно, по суті, звідти був по-правильному від